Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі магнітола від Nissan Rogue дві тисячі двадцять другого року, комплектація Platinum. Значить, що ми тут зробили, зараз хочу з вами поділитися. По-перше, залили сюди європейську навігацію. Е, тут уже буде показувати, коли ми встановимо автомобіль, е, українські міста, повністю будувати маршрути по Україні, ну і так далі і тому подібне. В принципі, це вже було у попередніх відео. Навігація повністю європейська. Значить, далі перепрошили, е, зашили сюди європейські радіочастоти. Тепер тут буде повністю повноцінний крок, такий, як в європейському автомобілі. Тобто радіостанцій буде ловити орієнтовно в два рази більше. І додали європейський пакет мов. Зараз покажу, як він виглядає. Е, от такий пакет. Е, тобто більш ніж достатньо мов. На жаль, української тут немає. Е, завод-виробник не передбачив даних магнітолах українську мову, через то ми її не можемо і додати. На все про все в нас зайняло е, доба часу. Це магнітола зробилася доволі швидко, тому що е, сервер Nissan, по який заливає нам навігацію, чомусь спрацював доволі швидко, і швидкість завантаження була рекордно високою. Загалом на таку магнітолу ми витрачаємо від двох до трьох днів. Кого цікавлять дані послуги по прошивці таких магнітол Nissan Connect чотири плюс, Nissan Rogue, Nissan Pathfinder, звертайтеся за номером телефону.